Давайте подивимося, що таке станеться, що ви не очікуєте. Якийсь борг іде мені. Можливо, вам вернуть роботу, можуть оплатити, яку там не оплатили, доплату якусь, яку ви чекаєте. Ну, дійсно, хтось може повернути вам ваш борг. Також ви можете тут і юридичні якісь питання вирішити, якщо ви судитесь. Ви переживали, як це буде. Ну, дивіться, дуже багато переживань, очікувань. Знаєте, якщо вам були винні, то, не знаю, або не виходили на зв'язок, або голову дуже сильно морочили. То тепер прийде відповідь вам. Вам прийде відповідь, розв'яжеться якась ситуація. Також може бути, якщо ви боролися за наслідство, да, там, за будинок, до прикладу, і не могли ніяк добитись, щось мішало там по закону, по документам, це вирішиться, ви зможете це вирішити. Ну, от щось по сім'ї може бути. Ну і знову ж таки, хтось може позичав там, не знаю, на купівлю будинку, вам вернуть. От іде якась справедливість, зв'язана з фінансами, з боргом або от з якимось наслідством.